Бачите, що у нас робить? Відрізає світло. Не треба нам світла. Було світло, стане темно. Ішла повітряна у нас <laughs> подача електрики в будиночок. І що цікаве? <laughs> Цікаво, що я цього й не бачив. Ще б трошечки тут могла б початися біда. Вишня стара. Воно обрізали гілки час від часу, <laughs> але десь воно терлося, терлося. Терлося, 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 терлося. І що залишилося? Залишилося три жили. І то дивіться, яка вона тоненька, тоненька, окисляна. А ми навантажуємо світло не по-дитячому. Ще б трошечки оце перетерлося, впало, могла бути біда. І якоїсь за тими гілками я ніколи цього не бачив. Ніколи не бачив. Так що все має термін служби. Інший провід все нормальний. Все добре. А цей отакий у нас був. Бачите, тут таке тоненьке-тоненьке, протерте. На трьох жилочках таких тоненьких. Якби ще потужність вистачало, потім почало ще грітися воно, а може вже грілося. Що окислення ніде немає, тільки тут. Скоріше всього, що воно грілося тут. Скоріше всього, що воно грілося. І такий колір там попортиралося. Така біда. Все. Світло зняли, світла не треба. Хай висить поки. Або зніми, якщо можна зняти, то зніми. Стяжки? Ну хай. Може, Влад потім де зніме. Може, Влад зніме. То таке. Поки що йде ламання, не будування, а ламання. Але по світлу то дуже цікаво.